3:25. Росіяни завдають удари по Маріуполю. 3:59. На КПП у Каланчаку помітили 4 військових РФ. 4:50. Путін оголошує про початок так званої спецоперації.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
5:00 ранку. Перші ракети летять майже по всіх українських містах.
24.02. Ранок, країна ще спить, небо дрижить від напруги, миру лишається мить. Далі сирена, тривога, діти шепочуть війна, люди питають у Бога, в чому є їхня вина. Далі сирена, тривога, діти шепочуть війна, люди питають у Бога, в чому є їхня вина. Далі беруться за зброю хлопці й дівчата мої, сильні, готові до бою, гинуть за рідні краї. Як нам таке пережити?
Так, добрий ранок, безпечний регіон, добрий ранок, шановні воїни-десантники. Ми розпочинаємо нашу зустріч, невеличкий мітинг, присвячений відзначенню повномасштабного вторгнення. Це страшний такий день. Я хотів багато сказати про це і написав, бо не можу балакати, бо йдуть сльози, друзі, йдуть сльози. Давайте мітинг, присвячений зустрічі з героями, з воїнами-десантниками, котрі прибули до нас з Курщини. Мітинг зі словами вдячності до всього безпечного регіону. Почнемо. Мітинг оголошую відкритим.
Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Героям слава! Рідний мій безпечний регіон, дорогі українці, брати та сестри, шановні воїни-десантники. Кожен із нас пам'ятає той ранок. Ранок, який розірвав наше життя на до та після. Ранок, коли ми прокинулися не від вибухів, а не від будильників. Коли страх і біль стали нашою новою реальністю. 24 лютого 2022 року – день, який ніколи не зітреться з нашої пам'яті. День, коли ворог прийшов, щоб знищити нас. День, коли тисячі українців взяли до рук зброю. День, коли наш народ обрав боротьбу, а не страх. Згадайте ті перші години. Матері, що ховали дітей у підвалах. Батьки, які прощалися з сім'ями, йдучи захищати батьківщину. Люди, які голіруч зупиняли колони техніки. Ворог думав, що зламає нас. Але він не знав, що Україна – це не просто країна. Україна – це серце, яке б'ється в кожному з нас. Це земля, яку не може скорити. Ми втратили багато. Ми заплатили надто високу ціну, але ми вистояли. І поки в наших серцях горить вогонь свободи, нас не перемогти. Слава нашим героям! Слава нашому народу! Слава Україні! Героям слава! Я прошу, щоб ми згадали всіх тих, хто поклав своє здоров'я, своє життя за нашу Україну. Три роки сюди приїжджають воїни-десантники, отримують все необхідне. Ми відправили з вами на фронт сотні, тисячі вантажівок. Ми зібрали та передали на фронт більше 100 мільйонів гривень. Сюди приїжджають 3 роки десантники. І когось з них ми вже більше не побачимо ніколи. Прошу згадати хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за свободу України.
Скільки раз вдосвіта проспіває горлиця, скільки нам випаде теплих днів, скільки в нас ясенів від свинцю поколиця, скільки ще вирветься.
Дякую. Вічна пам'ять. Друзі, у хлопців у вас є подяка, ви хотіли вручити. Да. Будь ласка, слово надається 170-му батальйону. Да? Так. Будь ласка.
Вона вишита
Оголошується подяка Дерев'янкіну Олегу Володимировичу за особисті заслуги та конструктивну співпрацю, активну громадянську позицію, патріотизм, вагомий внесок у справу розвитку та забезпечення життєдіяльності військової частини.
Полетить мріями до заходу.
Начальник логістики командування десантно-штурмових військ Збройних сил України полковник Андрій Галась.
Да, дякую. Так, передамо відсутні. Також особисто я хочу вручити подяку підприємству, котре запізнилося зараз у нас. Це хлопці, котрі везуть генератори. Подяка від ДШВ вручається їм, вони приїдуть, ми зачитаємо тоді. Тут присутні у нас ще дівчата з ліцею, вони зробили гарні зачіски, щоб воїни-десантники побачили, які вони красуні. Прошу вам декілька слів.
Добрий день, шановна громада. Для мене особисто цей день, як і для всіх, мабуть, українців, сумний, трагічний. Я мама воїна, який в 2014 році пішов добровольцем на фронт, долучився до добровольчого полку «Азов». І з 2014 року авіакосмічний ліцей допомагає нашим воїнам. З 2014 року не було жодного дня, щоб ми не думали про наших хлопців. На жаль, моя дитина загинула в Маріуполі в 22-му році. Всю свою біль, всю свою любов до кожного з вас, хлопці, ми перетворюємо в допомогу. Мій чоловік 3 роки заливає свічки окопні. Ми тут були вже, це 4-й раз. Привозимо завжди допомогу, надсилаємо допомогу напряму хлопцям в різних напрямках нашої країни. Наш ліцей також має трагічну історію. Наші два учні, герої України, В'ячеслав Ярко, командир ескадрилі, який прийняв бой 24 лютого 22 року, навіки залишився в небі, прикриваючи нас з вами, наш спокій, нашу безпеку. І другий Чуб Олександр Гурівець, який Брав участь в багатьох операціях і на острові Зміїний також загинув. Тому біль всіх українців – це наша особиста біль. Моя дитина пройшла шлях від рядового до капітана Національної гвардії України. Іванюк Вадим Дмитрович залишився в Маріуполі. Тому чим зможемо, тим будемо допомагати, поки перемоги не буде, поки ми виженемо цього нелюдя з нашої країни, розіб'ємо їх в хлам, я в це вірю, і буду прикладати всі зусилля для цього. Дякую. Низький материнський уклін вам і всім хлопцям. Бережіть себе, дорогенькі, бережіть себе. Ми віримо в вас. Ми пишаємось вами.
Дякую. Дякую вам. Ви крута, звісно. Давайте.
Бажаю всім здоров'я. Я добровільно з першого дня на війні. Що я хочу сказати, все воно не даремно. І багато, на жаль, наших побратимів загинуло, але дякуючи людям, дякуючи вам, те, що ви робите, воно неоцінене, воно безмежно, від щирого серця. Ми це цінимо, бачимо. І я хочу сказати, що не ми триматися будемо, хай орки тримаються, тому що все йде до їхнього кінця. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, друже. Давайте ваші оплески. У нас присутні сьогодні хлопці, бачите шеврони? Це легендарна 82-га бригада на Курщині вони зараз. Хлопці приїхали з Курщини, з Суджі. Присутня. 78-й окремий полк. Вам оплески. І 170-й полк штурмової логістики. Це хлопці, котрі доставляють на нуль все необхідне. Дякую, шановні воїни, що ви заїхали до нас сьогодні. Давайте почнемо загрузку і відправляємо вас в дорогу. Да? Мітинг присвячений зустрічі з десантниками. Оголошую закритим.